Якими подіями запам'ятається середа, сьоме серпня, розповім у програмі «Очі». Мене звуть Ніна Сукач. Добрий вечір. На Сумщині оголосили евакуацію з двадцяти трьох населених пунктів у п'ятьох громадах. Йдеться про прикордоння. Ситуація там доволі напружена. В області понад добу тривала повітряна тривога. В обласній адміністрації повідомили, що у ніч на середу над Сумщиною збили ворожу ракету. Окрім того, в сусідній через кордон Курській області вже Російської Федерації досить неспокійно. Окупанти заявляють про втрату одинадцяти населених пунктів через буцімто просування зе ес у. Українська сторона події наразі офіційно не коментує. Перейматись нам і без того є чим. Росіяни продовжують тероризувати цивільне населення. Понад дев'яносто п'ять відсотків українських полонених вони катували. Тим часом наші бійці еф пі ві-дроном пошкодили ворожий гелікоптер. Більше про події, які варто знати в огляді. Захисники неба збили усі тридцять шахедів, якими у ніч на середу атакували росіяни. Пе пе о працювала в семи областях. На Київщині уламки пошкодили два десятки приватних будинків. Поранена пенсіонерка. На Хмельниччині постраждало підприємство без жертв. Уночі терористи вдарили по середмістю Херсона. Як повідомила місцева влада, ворог прицільно атакував багатоповерхівку. Дивом вижила сімдесятичотирирічна жінка. В її квартиру прилетів один зі снарядів. У неї вибухова травма і поранення голови. В області ж, на жаль, окрім руйнувань, є й загиблі і півтора десятка поранених.
Моя квартирка сама така зруйнована. Оце ліжко було здесь. І оце сюди. Ну, добре, що там телевізор. І он на- упал, голова, вот это все було в крові. Ну, нічого. Нічого. Назло врагам будемо жити.
Уперше в історії український еф пі ві-дрон уразив ворожий вертоліт Мі двадцять вісім в повітрі, причому на російській території в небі Курської області. Таке вдале полювання влаштували воїни Центру спецоперацій ес бе у. Повне відео виклав у своїй спільноті волонтер Сергій Стерненко. Пише, що на цей безпілотник донатили українці. На кадрах видно, як він влучає у хвіст гелікоптера. І ще одна вдала операція. Спецпризначенці Головного управління розвідки висадились на Тендрівській косі неподалік Криму. Там знищили ворожу броньовану техніку і РЕБ противника та зруйнували фортифікації. Серед наших бійців втрат нема, підбитих росіян рахують.
Постріл!
Нічого людського. Кремлівського бранця Олександра Іщенка побили до смерті в російському полоні. Результати судмедекспертизи опублікував заступник командира бригади «Азов», де служив вояк Святослав Паламар. Розтин показав, що захисник помер через закриту травму грудної клітки після контакту з тупим предметом та множинні переломи ребер. Чоловіка не стало ще двадцять другого липня, втім довідалась про це українська сторона тільки тридцять першого. Операція «Рукавичка». Півсотні порушників, які хотіли втекти до Молдови, перевізники запакували в кузов вантажівки. За таку в лапках комфортну подорож кожен з клієнтів віддав сто п'ятдесят тисяч гривень. Утім, навіть в тисняві та за гроші вони за рубіж не потрапили, адже їх виявили прикордонники. Триває слідство. А на сам кінець зворушлива історія порятунку від херсонських ДСНСників. Вогнеборці гасили полум'я після прильоту, як раптом почули нявчання з підвалу зруйнованої будівлі. Пожежники акуратно відкопали чотирьох кошенят і передали матусі, яка весь час стежила за порятунком пухнастиків. У Львові більш ніж на тридцять відсотків зросли тарифи на вивіз сміття. У середньому від тридцяти до п'ятдесяти копійок за квадратний метр площі квартири. Про це заявили у Львівській міській раді. Відтак мешканці відтепер платитимуть за вивезення побутових відходів орієнтовно на п'ятнадцять-тридцять п'ять гривень більше, в залежності від квадратури помешкання.
Надія Колодій виносить сміття, ще не знаючи, що його вивіз з серпня уже подорожчав. Коли жінка дізналася про нові тарифи, то обурилася. Мовляв, немає таких доходів, аби платити більше за транспортування непотребу.
Що я тільки сміття викидаю, я раз в два дні чи три. А то це хіба, може, люди мають більше сміття? Я такої зарплати немає відповідної, щоб такі гроші платити за це. За то сміття, за світло, і що получиш пенсію, що віддасть, і нічого не... А ще зимовий період, як буде газ.
Не до вподоби така новина і іншим львів'янам. Кажуть, у місті сміття і так не часто вивозять, як от, до прикладу, центральні вулиці Львова, Зернова та Сянська, які часто потопають у непотребі. Тому за що платити більше, люди не розуміють.
То вже воно так дорого. Ви ще хочете, щоб ще ми більше платили, бо такому гадюшнику тут жити? І те, що щурі літають отут, а що мер тут не їде, він не під'їзди не бачить, що тут, що тут, що тут таке робиться? О, той забор, скажи мені, будь ласка, доки він буде стояв? І всі прекрасно добре знають, і нічого не знають, і криси літають, все на світ. Як ото жити? Вікна не відкрили, не відкрити, ні нічого.
А для чого піднімати? Дорого?
І так люди не мають коштів.
Оце все, що тут робиться, я не знаю, чи воно вартує навіть підняття, бо скільки раз просимо міську раду, е, гарячу лінію, щоб вони привели до порядку це місце, бо це є центр міста, тут і, і щурі, і все, що хочете, літає. І оце, подивіться, який свинарник. То, що подорожчання, ну не знаю, може, хай би було трошки дорожче, але щоб це було ідеальний цей варіант.
На сайті Львівської міської ради підвищення вартості вивезення сміття назвали коригуванням. Там зазначено, що тариф для населення зросте орієнтовно від тридцяти до п'ятдесяти копійок за квадратний метр площі квартири, тобто в середньому на п'ятнадцять-тридцять п'ять гривень.
Якщо за однокімнатну квартиру площею сорок метрів квадратних ви платили п'ятдесят гривень, то тепер будете платити шістдесят шість. Вартість вивезення сміття у двокімнатній квартирі площею п'ятдесят квадратів раніше складала шістдесят чотири гривні, тепер вісімдесят три. А в трикімнатній площею сімдесят два метри квадратні вартість зросла з дев'яноста трьох гривень до ста двадцяти.
Відтак, з огляду на цифри Львівської міської ради, вартість за вивіз сміття у Львові зросла на понад тридцять відсотків. З чим це пов'язано, запитуємо в керівника ел ка пе управління з побутовими відходами Петра Кінаша.
До Львівської міської ради звернулися виконавці послуг Львівської міської територіальної громади, їх п'ять у нас є, з тим, що не піднімалося тариф в розмірі мінімальної заробітної плати ще з дві тисячі сімнадцятого року. Коригування тарифу відбулося лише в розрізі мінімальної оплати праці, тобто, бо підприємствам треба набирати людей на роботу в такий складний час, водіїв, вантажників.
Також Петро Кінаш переконує, що ціни на вивезення сміття зростуть не на тридцять відсотків, як вказано на сайті Львівської міської ради, а лише на декілька гривень.
Це орієнтовно на одного мешканця, якщо для прикладу взяти Львів спецкомунтранс, це плюс шість гривень. Тобто, якщо платили п'ятдесят, то будуть п'ятдесят шість платити, це дванадцять відсотків. Максимально це плюс двадцять відсотків, це орієнтовно плюс десять гривень.
Скільки ж насправді доплачуватимуть львів'яни за вивіз відходів, дізнаємося з платіжок за місяць. Віталій Ковела, Павло Замрій, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Пухнасті тваринки, якими ми зазвичай звикли милуватися на відпочинку, можуть бути небезпечними. Йдеться про білок. Вони є носіями небезпечних хвороб, зокрема лептоспірозу і сказу. Тож львів'ян закликають у міських парках не годувати хвостатих із рук, дотримуватися дистанції та залишати їжу на відстані.
Якщо ви колись стукали горішками, щоб закликати білку та погодувати її, зупиніться. Ці гризуни можуть наробити чимало шкоди, як от вкусити чи подряпати. Такий випадок цьогоріч у Львові вже був. Після укусу білки дівчина опинилася у лікарні. Нагадаємо, що це трапилося у Стрийському парку, коли двадцятип'ятирічна мешканка Самбірського району намагалася погодувати тваринку.
Білка має маленькі гострі зуби, робить маленький глибокий Прокус, який викликає сильний біль. В загальному до нас останнім часом дуже багато звертається пацієнтів, яких кусають не тільки домашні тварини, а також кусають щурі, білки, різні гризуни, хом'яки, морські свинки.
Додам, що наразі у Львові є вакцина від сказу. Щепитись можна у першому медоб'єднанні за трьома адресами: Миколайчука дев'ять, Навроцького двадцять три та Орлика чотири. Будьте гідними ранкового сонця. Такий заповіт залишив українцям журналіст та військовослужбовець Тарас Матвіїв. Тепер люди, виконуючи цей заповіт, зшивають серця у стабілізаційних пунктах поблизу передової чи йдуть шістсот кілометрів пішки по Росії, щоб знищити ворожі літаки. І це невигадані історії, які записали журналісти. Вони ж стали призерами обласного конкурсу журналістських робіт імені Тараса Матвіїва.
Цьогоріч на конкурс подали свої роботи шістдесят п'ять учасників. Визначали переможців у чотирьох номінаціях. Матеріали розміщені в онлайн-медіа, теле- і радіоетерах та у друкованих медіа. Найкращими стали історії Марії Шиманської, Андрія Дідоводюка, Ірини Берник та Любові Кіпоренко. Ще один приз – гран-прі. Його отримала розмова без броні Андрія Жолоба.
З людиною, яка дуже довго оперувала на фронті, зокрема з хірургом Тарасом Кобзою, і а, вийшов оцей сюжет про те, як Тарасик зшивав а, пробите серце безпосередньо у стабпункті неподалік від фронту. Це абсолютно вільна розмова. А, якось так виходить, що у нас у ветеранів між собою є довіра.
Автор матеріалу, який визнали найкращим, отримав сертифікат на сто тисяч гривень. Решту номінації по п'ятдесят. Конкурс проводять уже втретє. Це насамперед пам'ять про Героя України Тараса Матвіїва.
Доля розпорядилася так, що Тарас не повернувся в журналістику, про що мріяв, але безпосередньо не повернувся, але опосередковано він повернувся. Власне, завдяки цьому конкурсу найбільше мене зачепили історії про Івана Сапила зі Львівщини, про Сергія Міщенка, про Романа Чорнія, спецпризначенця.
Найважливіше це це, що ми маємо пам'ятати про наших героїв, які сьогодні не з нами. Ми маємо про них говорити, маємо писати, про них знімати фільми, відео, маємо в школах проводити уроки.
Нагадаємо, Тарас Матвіїв загинув десятого липня дві тисячі двадцятого року під час ворожого мінометного обстрілу позицій поблизу Попасної. Тож будьмо гідними ранкового сонця і гідними жертви наших захисників і їхнього подвигу. Дякую, що дивитесь і довіряєте. Наближаємо перемогу кожен на своєму місці. До зустрічі в ефірах.